Що це я роблю, запитаєте ви? Це я літаю по своїй квартирі, купленій у віртуальній реальності. Бо, судячи з усього, купити квартиру у Польщі можна тільки у віртуальній реальності. І ось чому. Я був у банку і готовий спростувати або підтвердити інформацію, яку я давав у цьому відео. Не переключайтеся, буде дуже цікаво. І як все ж приємно літати по своїй квартирі. Добре, я був в М-банку і зробив там 4 видруки. 4. Чому? Щоб охопити всю аудиторію, яка тільки можлива. Чому 4? Тому що перший варіант – це коли вас двоє і коли ви разом заробляєте, тобто чоловік з жінкою. І причому цей варіант на стале оподаткування і на змінне оподаткування. І другий варіант, коли ви, на жаль, один і заробляєте ті ж самі гроші, тільки один. І тут теж сталий і змінне оподаткування. Тому починаємо. Що ж, за останніми даними в М-банку, а це один з найкращих банків для іпотеки, для того, щоб взяти кредит на квартиру українцю, не обов'язково мати карту побиту на 3 роки або на сталий побит. За інформацією менеджера цього банку, головне, щоб у вас залишилося від карти побиту якнайменше 6 місяців до моменту, як ви починаєте брати кредит. Тобто, якщо ви, наприклад, в цьому місяці хочете взяти кредит, то вам має ще по карті побиту, навіть якщо вам вона видана на один рік, ще залишитися 6. Це дуже великий плюс, тому що раніше ніколи не давали, якщо у вас немає трьох років карти побиту. І давайте почнемо одразу з процентів, з розрахунків і так далі. З першої починаємо так. Дві особи, чоловік і дружина, заробляють приблизно 5-5,5 тисяч злотих. Так, це приблизний мінімум, який треба мати для людини, яка проживає в великому місті. Безумовно, не будемо казати про людей, які мешкають, наприклад, в невеликих містечках і отримують трохи менше. Це просто така середня ситуація, тому що по Польщі в середньому заробляють всі більше, ніж 5 тисяч. Така інформація. І якщо ви хочете взяти квартиру, яка коштує приблизно 500 тисяч злотих, я зробив розрахунок в тій ситуації, якщо ви маєте свій власний вклад ще на 100 тисяч злотих. Знаю, напевно, є такі випадки від знайомих, які брали не нещодавно квартиру, кредит на квартиру і платили всього 40 тисяч злотих власного вкладу. Але я взяв, як я і сказав, середній. Тому 500, беремо 500 тисяч злотих, яка коштує квартира приблизно в великому місті. Це якась друга штрефа, може навіть далі.
Власний вклад 100 тисяч злотих. В цьому випадку ви будете, якщо ви оберете змінну стопу опроцентування, а тут ви або з'їхали з глузду, або є Нострадамусом, який впевнений, що буде все окей в світі. Чому? Тому що якщо буде не окей в економіці і в Польщі, і взагалі в світі, то ви будете платити ще більше, ніж коли ви взяли цей кредит. Тому зараз змінна стопа опроцентування на цей момент РРСО дорівнює 8% 72 сотих, тобто більше ніж на 1%, ніж інформація, яку дає Business Insider. Тобто я спростую інформацію, яку давав нещодавно в цьому відео. Не вірте нікому, йдіть самостійно тільки в банк. Ось підтвердження, а не СМІ. ЗМІ завжди будуть брехати. Тому маємо, повторюємося, 500 тисяч злотих кредиту. Якщо ви хочете взяти квартиру за 500 тисяч, ви при нинішній ситуації, при змінній стопі опроцентування, яка не зміниться, а це неможливо, ви заплатите 500 тисяч, 500 тисяч 45 тисяч злотих до цього півмільйона кошту квартиру. Тобто ви заплатите, віддаєте банку ще одну квартиру плюс невеличкий ремонт. Якщо ситуація погіршиться, а це в принципі доволі реально, то в цій ситуації, якщо, наприклад, в два рази гірша ситуація буде, то ви замість 545 тисяч злотих заплатите 897, тобто практично ще одну квартиру віддаєте банку. Але якщо ситуація взагалі буде, наприклад, там війна прийде, якщо сподіваюся, що не прийде, але то буде 15%. При 15% ви віддаєте три квартири віддаєте банку. Для того, щоб взяти такий кредит, вам потрібно, як я сказав, мати приблизно 5,5 тисяч злотих на кожного, і в місяць ви будете платити кожного місяця на протязі 25 років, я взяв 25 років, не 20, не 30, а 25 середню, то на протязі 300 місяців ви будете платити 3100 злотих. В великому місті це приблизно дуже маленька однокімнатна квартира. Переходимо до сталого. Це більш розповсюджена ситуація, і мені здається, що саме цей варіант будуть обирати всі. Незалежно від того, чи зараз, чи через рік, чи рік тому. Сталий процент оподаткування. Та сама ситуація, дві людини, чоловік з дружиною, мають по 5-5,5 тисяч злотих.
І при цьому ви знайшли квартиру на 500 тисяч злотих. Не, взагалі не залежить від того, чи це є первинний чи ринок вже уживаних квартир. Ви заплатите, ви, по-перше, маєте стопу процентування перші 60 місяців 7,13. Тобто практично той самий процент, який я говорив в цьому відео. Тобто, якщо сталий берете, то схожа ситуація, яку озвучив Business Insider. Але це тільки перші 60 місяців. Після цього ви платите вже постійну сталу цього процентування, і вона дорівнює вже більше 8%. А це значить, що розуміємо, що при оплаті в 300 місяців 1% дуже велика, велика переплата. Тому, в принципі, знову спростовуємо ту інформацію. Процент опроцентування 8,05. При квартирі у 500 тисяч злотих, як і в змінний проценті оподаткування, якщо ви платите і не змінюється ситуація, то ви так само заплатите приблизно 522 тисячі злотих. Різниця там буквально декілька тисяч злотих. Але в місяць ви будете платити перші 60 місяців 2860 злотих. Не так страшно, я вам скажу, тому що ми за квартиру зараз віддаємо за однокімнатну невелику набагато більше. І це не свою. І якщо ви заплатите перші ці 60 місяців, то наступні до 300 місяців ви маєте вже платити цю сталу 8% опроцентування. А це вже 3066 злотих. Ну і роздивлюватися ВІБОР немає ніякого сенсу, тому що у вас сталий буде процентування. Якщо зміниться ситуація в гіршу або кращу ситуацію, на вас це ніяк не вплине, тому ви будете платити цю рату, яку у вас вказано тут. Тобто не треба буде розраховувати. Ще величезна ремарка, що більшість людей все-таки сплачують ці кредити раніше. Вони мають можливість заплатити, наприклад, там з'явилися у вас там якісь 10 тисяч злотих, ви їх раніше вносите на рахунок. М-банк це автоматично, це, по-перше, це не реклама. Я не того рівня блогер, щоб рекламувати і отримувати за це кошти. Просто сам факт, що М-банк автоматизував цю систему, тому що ви можете оплатити на рахунок цього кредиту ще ці кошти кинути. І вам автоматично буде перераховуватися все це, змінюватися ця стопа. В інших банках вам потрібно буде там з документами це підтверджувати, проценти вилічувати, знову все це переробляти. Не цікаво, М-банк в цій ситуації краще. І так, розібрали ми ситуацію з двома людьми. Тепер одиночки. Готові?
Починаємо зі змінної стопи процентування. Наприклад, я один, немає в мене дружини, я живу сам, хочу взяти квартиру десь подалі від великого міста. Тому що, на жаль, при заробітках на руки в 5,5 тисяч злотих, 5-5,5, а краще 5,5, тому що це різниця велика, ви будете мати кредитову здольність в 354 тисячі злотих. При цьому, якщо ви хочете взяти квартиру, яка коштує, я не знаю, 450 тисяч злотих, то вам її, на жаль, не дають. Але при власному вкладі у вас, як я і сказав, є можливість 350 тисяч злотих заплатити, і розрахунок, процент змінюється, на жаль, ще більше виростає, і тепер на змінній стопі процентування ви заплатите 8%, 8,68 сотих. При цьому ваша місячна рата за квартиру буде становитиме 2425 злотих. Не так страшно, скажу я вам, але є величезний плюс. Якщо ми розраховували на чоловіка і дружину на 25 років, то, на жаль, через те, що у вас тільки один дохід, вам банк розлічить це на 35 років. Це саме страшне, що взагалі є в цьому кредиті, тому що стопа, місячна рата не така страшна, 2400 злотих ви зараз, напевно, будете платити в великому місті в півтора рази більше навіть за однокімнатну квартиру. Але ви будете платити, на жаль, 440 місяців, тобто 35 років. Так як ми кажемо про зміну проценту, цей вібор, якщо зміниться, якщо погіршиться, наприклад, ситуація, і вібор буде дорівнювати 10%, то замість 694 тисяч злотих, тобто в два рази більше, як і в цій ситуації, ви переплачуєте ваша кредитова здольність 354, а ви переплачуєте і максимум заплатите вже 694 ще зверху. Це просто неймовірно. І якщо погіршиться ситуація і буде вібор 10%, то ви переплатите, увага, 1 150 000 злотих. Це я не кажу про 15. Якщо буде 15, то ви переплатите 1 726 000. Це незалежно від кредиту. Це просто зверху ви виплачуєте. І тоді там рата місячна буде коштувати. Тобто, якщо ви взяли кредит зараз на одну людину зі змінною стопою процентування і будете платити 2400 злотих за квартиру, то при гіршій ситуації ви переплатите більше 1 700 000 злотих, і місячна рата буде становитиме 4800 злотих. Неймовірно. Я не знаю, хто взагалі погодиться взяти зміну стопу процентування. Не раджу взагалі навіть дивитися на це. Тому беремо нашу сталу Найрозповсюдженішу ситуацію сталий кредит. Ситуація та сама. 354 тисячі ваша кредитовна здольність. Ви берете кредит на 420 місяців, це 35 років. В цьому випадку ваша стопа процентування перші 60 місяців буде 7,13%. При цьому це буде перші 60 місяців. Після 60 місяців ваша стопа процентування буде 8,05%. І тому при цій стопі процентування і при сталий, ви, якщо ви вибираєте саме цей варіант, ви будете в місяць виплачувати 2201 злотий. Потім, після 60 місяців, починається стале процентування, це 2408 тисяч злотих. Тобто не так страшно, як я і казав. Єдине, що страшно, це якщо ви будете брати його на 35 років. Оце страшно. І ще й виплачувати самостійно. WIBOR ми не будемо розбирати, тому що це для зміни стопи процентування. Ось і така ситуація. Обіцяю, що коли потраплю до іншого банку, знову зроблю ще одне відео. Скани цих документів я загружу у PDF-файлі в описі під цим відео. Нажимаєте ще, і там буде лінк на ці файли, щоб подивитися особисто. Дякую, що дивились це відео до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво. Не забуваємо про активність, тому що саме для вас я це і роблю. Ще побачимося. Па!